Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки додали ви в свій плейлист. Отже, вибачаюсь, що трошки з запізненням, але сьогодні буде більше, ніж десять треків, буде тринадцять. Починаємо. Е, перший трек «Веснянка».
Травонько, ти зеленися, золотому сонечку поклонися, щоб розквітла яблунька на горі, щоб гойдалося дітворі, а ми коло сонечка промінці, обіймаємо решето по річці, заплетемо в коси їх хвостички, що світили наче як свічки.
Взагалі, я не чув до цього цей гурт, Bartky називається, і, а, мабуть, не чув чого, бо вони ще шукають себе. Тобто у них є м, треки як і в рок-стилі, так і в поп-стилі, тобто вони ще знаходять, але оцей трек мені зайшов поєднанням гітар а, та флейти чи сопілки, а, голосу, народних мотивів. Ну і так воно звучить доволі бодренько, я б сказав.
Весна, що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой-ой, весна.
За велику тут паузу вони зробили.
Що ти нам принесла, сонечко я принесла, ой-ой.
А ми йдемо далі. Температура, Parfeniuk і KOLA.
Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких, як розпалити вогонь, будучи осторонь.
Знаєте, цей трек в мене визиває трохи дисонансу. Чому? Бо тут е- співається про відносини, які згасли, і про те, як їх розпалити, але е- по мелодії, по музиці, по аранжуванню він такий якийсь легкий літній трек, е- ну, який навіть, ну, от я не, не хочу вслуховуватись в слова, просто він такий, от, е, надає якоїсь легкості, і це з сенсом трошки не співпадає, як на мене.
Ну як розпалити вогонь, в серцях яких температура на ноль і присмак губ п'янких, як розпалити вогонь, будучи осторонь, не Охолонь, о.
Як душем холодним окотило, коли відчула, що в нас усе застигло. Чи то я вина, чи то винен ти, ми заблукали у темноті. У-у, допоки світло горить, у-у, можна все налагодить. Краще ми в одну сторону йшли, м, а не слали на три.
Як розпалити вогонь в серцях, яких температура на ноль і присмак губ п'янких.
Знову ж повторюся, легкий такий танцювальний літній трек. Е, ну, мабуть, зараз до літа він і пасує. Ми йдемо далі, шепоче дощ, Мамаріка та Балсан.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Ти знаєш, не буває так, щоб все було, як ми захочемо, і навіть якщо
Зверніть увагу тут зараз на речитатив Балсана і на ритм секцію. Так, вона електронна, скоріш за все, але як вони її прикольно зробили, а, вона навіть трошки так підкреслює речитатив е, в деяких місцях, і, ну, це дуже круто. От мене, а, помимо того, що тут Мамаріка, ну, якісь слова, які тебе чіпляють, і оця ритм-секція підкупила.
не побачу тебе сьогодні, я знаю, ніщо не завадить мені зустріти тебе, я вічно згадую, як ми удвох не помічаємо людей, коли побачу, знає Бог, а поки то ще дощ іде.
Знову про тебе шепоче дощ, знову без тебе пройде весна. Та коли зазирну я у твої очі, обіцяй, що не буду спати сама.
Знову про тебе шепоче дощ, знову з тобою прийде весна. В дорозі стираю сотні підошв, обіцяю, не будеш спати сама.
Дивишся, кліпаєш очима, поки дощ стукає за дверима. Забери нас, підійми нас вітер, закрути нас, заплети в нас квіти. Маємо, що маємо, плачемо, чекаємо, і напевно знаємо, коли побачимось, побудем вдвох.
Знову про тебе шепоче дощ.
Вона нібито звичайний трек, але, ну, я не кажу, що це якийсь хіт, але от мені зайшло. Ми йдемо далі. Bad Actress е, видала новий, чи, не знаю, це, ну, мабуть, тут дуже багато пісень альбом, можливо, перед цим виходили і сингли. Не дуже слідкував за її творчістю. Е, е, поспіхом пробігши, прослухавши цей альбом, я зрозумів, що всі, в принципі, треки, вони такі про відносини е, між чоловіком та жінкою. І ось цей трек з Alice Change, ну, давайте слухати.
Ти в моїх руках та долоні знову немов решето, крізь пальці втікаєш, ти обезброєний. Я за читом пісень назбирала вже на альбом всі забиті нотатки, навіть шкода, що про це ти не маєш гадки. Бажання порушити твій кордон вже сильніше, ніж зло, шукаю того, що болю шукаю, чи пишеш комусь, кричу на весь поверх, що як піду, то вже не повернусь, не знаю, де правда, чекаю від тебе якусь.
Твій особистий простір мені зовсім не завадить. Залізу куди завгодно, як подумаю, що зрадив вже побутові сварки більше схожі на мій припадок, але
Взагалі для мене непритаманно слухати таку музику, але чомусь чи Alice Change мене тут підкупила, чи чому, ну от мені е, зайшов цей трек.
я намагаюсь привести усе до ладу. Скажи мені, чому тебе так мало? Скажи мені, якби тебе я не тримала, якому імені ти б надсилав меми з котами? Збираю все як пазл, та мій пазл це татамі.
Скажи мені, чому тебе так мало, скажи мені, якби тебе я не тримала, якому імені ти б надсилав меми з котами, збираю все як пазл, там мій пазл, це
І знову ж таки, хочу відмітити, що нібито проста музика, але видно, що над нею працювали, бо всі ці а, звуки, які додаються, всі ці там беки, ну, тобто це не просто так, не зробили там якусь ритм-секцію, накинули і, і все. А, ми йдемо далі, Highly Suspect. А, знову ж таки, я не розумію, як вони випускають свої альбоми, бо і в попередньому моєму топі тижня був їхній трек, там був якийсь міні-альбом, тут уже от великий альбом. А, давайте слухати. Ось ця гітара, а, знову ж таки, мені одразу кинулася в вуха. А, чому? Вона мені нагадала, мені здається, це гурт Garbage. Але сьогодні, готувавшись перед е, записом, я почав шукати цей трек, не знайшов. Е, можливо, це і не Garbage був, але, ну, відомий трек, який гримів років двадцять-двадцять п'ять тому. Можливо, і більше.
I can go, but you should know that My situation is not under control, and I alone sit like a stone in destiny's garden with my mind fully blown. 'Cause you're gone indefinitely. You are a ring that was tossed in the sea. I'll never find the love we shared.
Зверніть зараз увагу.
I, I press rewind, but I'm already there. So I picked up all your hair clips and packed them away.
Прикольне прискорення таке, несподіване.
Right next to the letters that you left me, just in case we could figure it out on a better day. In plastic boxes from New York to L A. I don't wanna die, but I don't have a reason to stay.
І знову трошки сповільнились. Ну, прикольні ці переходи, от мені сподобалось, і особливо гітара. Гітара тут взагалі ця примочка, ну, звучить дуже круто. А ми йдемо далі. Kaeyra, мабуть, так правильно ім'я цієї співачки. Трек «Сюр». Е, перший раз я чую цю співачку, але от розкажу історію трошки далі.
They said her beauty was beyond compare, with auburn hair and a fiery stare. But the mirror tells a different tale. I don't see her standing there. Oh, I lost myself for a minute there, I suppose. Oh, but now I'm back, feeling the rhythm taking a hold. I can be sweet or I can be sour, making you daydream about me for hours. I can be cool or I can be karma. I don't need your love.
Знову ж таки, е, прикольний літній трек, і ось цей трек «Сюр» мені попався. А, і я дивлюсь, що, ну, зроблено дуже якісно. Думаю, загляну, в мене є така звичка дивитися, що артист робить ще, які е, треки. І зайшов я далі, подивився і знайшов ось з, ем, наступний трек. Тобто в нас буде два трека сьогодні від цієї співачки, але з якимсь гуртом дуже з великою назвою, ось можете побачити. І зовсім в, ну, в іншій обробці, не то що обробці, а в іншому стилі.
Coming in the air tonight, oh Lord. And I've been waiting for this moment for all my life. Oh Lord, oh Lord.
Well, if you told me that you were drowning, I wouldn't lend a hand. I've seen your face
Інколи от хочеться такого легенького блюзу, і мене просили теж в коментарях, ну, відшукати щось таке. І от блюз з жіночим вокалом. І, до речі, ця співачка Kaeyra, вона органічна як і в блюзі, так і в такому, ну, треці, який ми слухали перед цим. Тобто це круто, коли співачка може відчувати себе органічно в різних стилях.
before, my friend, but I don't know if you know who I am. Well, I was there and I saw what you did. I saw with my own two eyes. So you can wipe off that grin. I know where you've been. It's all been a pack of lies. Oh, well, I can feel it coming in the air tonight.
Ми йдемо далі. Періс Палома, я колись е, ставив вже трек від цієї співачки, випустила альбом The Warmth, мабуть, це так правильно читається. Е, і ми послухаємо одноіменну, одноіменний трек з цього альбому.
It's thawing and melting the ice. White goats are grazing on the mountainside. It's golden, blinded by the sight of the water moving
Тут прикольне поєднання такого вокалу широкого, ніжного і оцього ритму барабану, який він такий якийсь глибокий.
in the last of the light. I used to think that I was running from the night, but I've been following behind the light all this time. It can't hurt me. It's still there, but it can't now. The warmth's returning. The warmth is coming back, and now, no, it can't hurt me. It's still there, but it can't now. The warmth's returning.
Спокійний, навіть трошки десь, мабуть, медитативний для когось трек, який просто прикольно слухати от в повсякденному житті.
Moving
Slowly, tracking laughter through the trees, the sound.
Ну і в такому фоновому режимі. А ми йдемо далі, Травінський, Ромаро, Комети. Але ні, трошки реклами від Spotify, а, нікуди без неї.
Музика відображає особистість. Задайте свій ритм від перших до останніх нот завдяки Spotify Premium.
Поки йде реклама, ви можете поставити лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили, підписатися на канал, написати коментар, які треки з прослуханих вам сподобались, та й задонатити Збройним силам України, це їм дуже потрібно, не забувайте про це.
Слухайте всі улюблені плейлісти й альбоми в бажаному порядку та завантажуйте будь-які треки для відтворення офлайн без реклами. Лише музика, без перерв. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
А, вони нас захищають, і я хочу їм подякувати.
А ти немов з іншої планети, я п'ю вино і шукаю, де ти, а ти любов, ці спогади не стерти, а ми удвох, як комети летимо. Бо твої очі, наче ягоди, тонув в них океанами, не вистачає кисню, дай вдихну. Ми тверезими і п'яними, босі по бульварам проходили все життя, і ось ми тут. Квіти назбирав, несу у вазу, не знаю, як складеться, але склались наші пазли.
Знаєте, знову ж таки, нічого особливого, просто трек, яких багато, але от мене підкупає тут сам куплет, чим, а, як зробили, ну, це, мабуть, малюнок можна назвати, от, цього репу, як він його читає. Тобто, ну, якось навіть заспокійливо, я б сказав, чи просто так розповідаючи історію без всякого якогось пафосу такого, і е, якого я не дуже люблю.
Нехай за вікном десь і гримить, я сховаю біля серця кожну мить. А ти немов з іншої планети, я п'ю вино і шукаю, де ти, а ти любов, ці спогади не стерти, а ми удвох, як комети летимо.
Ми зупинимо разом цю мить. Давай літати, поки місто спить. Моє серце буде там, де й ти. Закохатися у тебе я встиг, а ти, ти почуєш всі мої слова, і з'явиться одразу сонце поміж хмар. Куди їде цей пустий трамвай? Чи побачимо ще раз у снах? Ти така, ти така, так.
Ми йдемо далі, в долонях у літа, Фівер.
Ну, тут бас-гітара взагалі крутяк. Прикольно зробили партію.
Сухі шуршаві долоні у літа, нескошені трави, незірвані квіти, просмажені спини, замружені очі, ми просто лежимо і зранку до ночі в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа,
Як грають всі класно. І ритм-секція, і а, рояль, клавіші, їх, ну, вони такі непомітні, да, невиразні, а, не виходять на перший план, але от е, зверніть увагу на партію і клавіш також, як вони...
в долонях у літа, суниці й порічки, промені світла лоскочуть обличчя, щасливі п'яні, з розчахнутих вікон п'ємо до нестями.
Кожен свою партію як відіграє.
Просолений вітер в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа, в долонях у літа.
Ми йдемо далі. HOHLAN, ін'єкція болю.
Ти моя ін'єкція болю, і я так хочу іще, хоч рани запеклись кров'ю, серце обвите плющем, мені уже не цікаво, та суті світу тепер, біда не в марності ранків, біда не маю тебе. Танцюю, щоб не відчувати болю, згадаю наше минуле, щоб відчути ще щось.
Знаєте, трошки ностальгія пробиває. Чому? Бо тут, е, знову ж таки, написано е, стріт-версія, то есть, тобто вулична версія. І це от дійсно, як і Фівер в долонях у літа, так і ця ін'єкція болю. А, я дуже скучив за цими вуличними музикантами, які грають. Я розумію, що зараз війна і не до, не до веселощів, мабуть, і не до пісень, але от хочеться цих вуличних музикантів, вуличних бендів, які, які грають от таку класну нашу українську музику. І, і, і ці треки, вони є, і м, ось приклад.
Та тільки очі свої закриваю, одразу чую твій голос, а може знову здалось. Танцюю сама, міг би і з тобою, ти моя ін'єкція.
Танцюю сама, міг би з тобою, ти моя ін'єкція болю. Ти моя ін'єкція болю, і я так хочу іще. Всі рани затекли кров'ю, ховаю їх під плащем. Біда не в тім, що все важче, оте під серцем нести. В тобі шукаю спасіння, тебе уже не спасти. Танцюю сама, міг би і з тобою, ти моя ін'єкція болю. О-о-о, танцюю сама, міг би і з тобою, ти моя ін'єкція болю.
Fateful. Е, слухаємо далі.
I want you, babe. I want you, but you make me wait. And your body is soaking wet, so maybe this is it. Take off your damn clothes. This night is so dark, but moonlight helps me see your side. And I feel lipstick on my lips, loving how it tastes. Take off my damn clothes, my damn clothes. Your neck sets me on fire. Forgive me all desires. Both hands from the back. We like it in fact. Show what you've got. З видом на темряву пальцями трепетно в постіль.
Трошки тут вони переборщили, на мій погляд, з, гі- з бас-гітарою. Дуже сильно вона виділяється. Але такий, ну от, еротичний трек, я, чи я не знаю, як його назвати, ну, для мене еротичний.
Ти тремтиш, сильно чую. З видом на темряву все перевернено поряд. Захопи з головою. Tonight I see how beautiful can you be.
Такий е, англо-український трек зробили. Е, ми йдемо далі. Е, Бракує слів від Ben Obert. Це останній на сьогодні трек.
Бракує слів на те, що відчуваю. Я розгубив їх між буремних днів. Серед думок я марно намагаюсь віднайти якийсь новий мотив. Бракує рим, щоб передати сенси, які крізь сотні нездоланних миль долетять саме до твого серця, залишаться в нім. Як мені знайти в собі останні сили здолати відстань,
Я думав, приспів буде більш надривний, ну чи мені так хотілося, цього не сталося, але ну ось такий депресивний трошки трек, е-
розбити стіни, але не дати тобі піти.
такий похмурий, я б сказав.
Слів не вистачає, голос став клубком, записи в нотатках, глючить телефон, фрази розлетілись на приголосні голосні. Що хотів сказати, все зійшло на пси, між нами кілометри, важка дорога, холод. Думки продовжують іти по колу, твої голосові грають на повторі, збираюся з думками. Як мені знайти в собі?
Такий вийшов е, топ цього тижня. Дякую за те, що дивились. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Коментуйте, це, це підтримує канал, е, надає просування відео. Е, ставте лайки. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!